За 3 роки Марія Володимирівна пройшла такий шлях, який не кожен юрист здолає. Все через перепону, яка виросла посеред лісової дороги.
Мені, як українці, не дозволено ходити по українській землі, де я народилась і виросла. Мені відмовлено в правовій допомозі, принижено мою честь і гідність перед вищими органами влади. Оговорено.
Такий лист, крик душі, жінка написала до уповноваженого з прав людини, здобуваючи право проходу до лісу.
Я хочу, щоб НАБУ, САП і всі правоохоронні органи це бачили.
Омбудсману з Волинської адміністрації надійшла відповідь, яка не відповідала дійсності, каже жінка.
Досягнуто спільної згоди щодо режиму доступу місцевих мешканців до лісових масивів за умови дотримання наданих рекомендацій. Бачите, яка брехня пішла в Київ? Та написали, що зустріч була, значить, 14.08 зустрічі не було.
Тобто Поліський лісовий офіс заявив, що це питання було обговорено з місцевими жителями на місці за участю заявників. А ви були, скажіть, будь ласка?
А хто його бачив?
Що цікаво, причина обмеження доступу до лісу – побоювання, що люди нашкодять пасікам, які знаходяться за огорожею. Все це було у 23-му році, коли товариство «Деметра Стандарт» викупило майновий комплекс, що в заказнику «Зубр», і встановила паркан. До слова, тендер, як вважають слідчі ДБР, пройшов із порушеннями. Розпочато кримінальне провадження.
На майно є ДБР, СБУ, поліція. Там, мабуть, не бідні люди, не 3200 пенсії отримують, як чорнобилець. То їхня робота. Хай займаються, чому воно, як воно виникло, чому вклали гроші.
В прошлому році.
Це робилося під час війни.
Огородили 5 кілометрів лісу, навіть більше.
Тендер.
Я там точно не скажу. Загородь. За чиї кошти? Вишки поставили.
Там була брама, ну її перенесли до річки Конопелька. Там був прохід і направо, і наліво вздовж по берегу. Там були стежки. Можна було обійти оцю територію, де знаходиться приміщення. Вони цю сітку встановили, ну я вам скажу, от на такій відстані від води.
Зараз вже навіть понад огорожею не пройти, тим паче з велосипедом. Чоловік цієї жінки прийшов у відпустку з війни, хотіли погуляти з сім'єю у лісі, не пустили.
Пояснень не було, ноль.
Ви в об'їзд їхали?
В який? Ми сюди під'їхали. Він не хотів їхати в об'їзд. Каже, якої біди я буду їхати в об'їзд.
А скільки це кілометрів об'їзд?
Ну, в об'їзд, якщо їхати через Олександрію, 18 кілометрів.
Через цю проблему було звернення до поліції.
Начальника слідчого управління області Кондратюка, я була в окружній прокуратурі. Коли відкриється доступ до лісу? Чого немає доступу? Слідство може йти десятиліттями, поки всі не повтікають за кордон.
Незважаючи на кримінальну справу, огорожа від людей досі існує, кажуть селяни.
Чому ми, навіть пенсіонери, там, ліквідатори і так далі, які в житті, в принципі, щось зробили? Чому ми маємо об'їжджати через Америку, їдучи до свого лісу? Ну, перше, це державна дорога, та за державні гроші. Ну, всіх, вас, нас, всіх воно, з кожної людини копійка йшла. Ну, це ж нормально. От саме просте питання, чому людина по цій дорозі не має права їхати?
Всі поїздом приїдуть і всі їдуть.
При вільній Україні чогось перекрито і не можна. То за що хлопці гинуть на фронті?
Люди поїздом приїжджали і з поїзда йшли дорогою в ліс. А зараз не
Це ж
Кого
дають.
постійно.
захищають? Тих палиць, да тих батирків, да колісників.
Скільки там кілометрів до лісу від поїзда, і підуть, і їх не пропустять. Ніхто не пропустить.
Стовпчики поставили, то вже ви їм ради не дасте, а ви хочете там добитися. Нічого ви не доб'єтеся.
Їдемо з мешканцями трьох сіл до славнозвісної огорожі. Щодо нас були неодноразово раніше безрезультатно. Однак напередодні сьогоднішньої зустрічі з обуреними волинянами навідались до філії Поліський лісовий офіс. Там пообіцяли проблему вирішити. Зараз розмову ж ведемо через паркан.
Керівництво зараз рішає, через пару день будуть пускати всіх.
Ні, не все, хватить, ми зараз вас тут розбомбимо.
Цей простий чоловік прийняв оборону на себе, сам з села живе поряд.
А скажіть, а ось ця територія, яка між цією огорожею і ТОВ Деметрою, вона чия?
Ну, чесне, чесне, я знаю, чи є воно.
Знаєте? Оце поле частне?
Ну, да.
І огорожа ця частна.
І ліс частний.
Наче велика стіна між людьми і приватниками посунулась.
Позвонив до Деметро, там до когось, там не знаю до кого.
Угу.
Розрішив, будь ласка, заходьте тільки прямо на ліс.
Добре, це тільки зараз чи...
Можна і зараз, через, от, побесідуємо трошки, да, і можете йти.
То пішки чи їхати можна?
Ні, тільки пішки.
Декілька років люди тут не були, впізнали знайому дорогу, плавно асфальт перейшов у щебінь. Проїхати тут дійсно неможливо.
Була. Ще торік їхали чи коли, вон, дивіться.
Засадили дорогу. Була дорога, засадили дорогу.
Пасіка була і там, бо я ж тут виросла.
Так.
Пасіка була там і з тієї сторони, з двох сторін.
Ну а зараз ви її бачите? Там ліс?
Я не бачу.
Коли дійшли до виходу, виявилось, що це не єдиний шлях через орендовану територію.
То стара дорога, вона в плані оця вся. А там понад домами, то ну, вже вони зробили дорогу. А оцю вони засадили деревами.
Якої ми йшли, це була стара дорога.
Стара дорога, засадили деревами, щоб люди не ходили.
Раніше були відписки через те, що тут були пасіки. Пасіки зараз є тут?
Брехня.
Ви бачите десь їх?
Пасіки були десь там.
Пасіку перевезли туди в ліс.
Перевезли в ліс.
Тобто її зараз тут нема. Угу. А фазанарій був. Фазанарія зараз немає?
Розібрали, забрали на муравище.
Все на муравище.
Нема тут нічого.
Бджоли були повиздихували, ну пропали і все, забрали.
Бджоли пропали в той момент, коли люди сюди не ходили вже, да?
Там немає пасіки, там нема пасіки.
Людям пообіцяли, що будуть відчиняти. Через кілька днів узгодять графік. Назад вертають вже більш комфортним шляхом. Наприкінці напруженої зустрічі пустили і машину. Через півгодини ми повторили експеримент, відчинили знов. Отже, борітеся, поборете. Однак тримаємо руку на пульсі. Чи дійсно права людей будуть дотримуватись? Питання риторичне, однак покаже час. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.